Ми передивлялися ігри, я її три рази дивився з «Динамо». Кажу, ми мінімум нічого могли б зіграти, якщо не помилки вратаря, якому казали, як грати. А потім полізли забивати, і були такі провали. Як вдома, не можемо вдома відбиватися. Хоч це «Динамо». Поставили Марчука, що він гравець молодіжної збірної був рік назад. Непогано зіграв з, з Дніпром, не дуже впевнено в другому таймі в Кіровограді. Ми розбирали. Довірили йому, думаю, як з «Динамо», кажу, зіграєш, синок, на ноль, тебе, може, Головко в збірну верне. Давай зіграй з концентрацією, не виходь на м'ячі, є боротьба, не лізь в ту боротьбу, не залишай ворота. Як ніколи, я йому сказав, але він порушив все, бігав три моменти, які він кидав ворота, виходив. Ну, на «Динамо» конкретно Шабанов відповідав за Ярмоленка. У нас були індивідуальні завдання грати персонально з кожним, на як м'яч виходив на нашу половину поля, але футболісти чомусь цього не робили, особливо в другому таймі. У нас поламав гол в роздягальню з «Динамо», як зрівняли, і потім другий, як Марчук ошибся, побіг. Якби ми видержали перший тайм один нуль, я думаю, у нас не було б такого рахунку і не чудив Марчук, скажімо так. Ми маємо до нього претензії, ми будемо розбиратися серйозно і придивились з тренерами, чому він це робив. Хоч ваш канал мене критикує, що там. Я спокійний, нам не треба, я впевнений, наша команда не грає. Якщо якийсь гравець запутався, ми будемо розпутувати, шукати істину. Але команда завжди грає максимально відверто, чесно. Ми хочемо очистити клуб навіть від тих підозр, які нам цілий час пред'являє ваш канал. Я ще раз хочу сказати, що ми нікого не ловили, не піймали, але займаємось чим, вивчаємо матчі. Є інформація, яку ми хочемо дослідити, щоб не зробити лишній наклеп на якогось футболіста. Зараз осторожно грали, знали, що в Одесі теж нема куди діватися. Я думаю, що ми все одно грали весело, не катали м'яч назад, а старались грати на атаку теж, як вона тільки малими силами. Я казав більше, а вони <laughs> самі, я вже кілька разів кажу, автоматично затримувались на своїй половині поля.